Міський бюджет у стані перерозподілу, у кого скільки заберуть і кому віддадуть.
Вже другий рік поспіль мешканці вулиці Київській не можуть добитися облаштування зупинки громадського транспорту.
Наш народний депутат Костянтин Жеваго продовжує багатіти. Кременчук очима німецьких студентів-художників. Підбиваємо інформаційний підсумок дня разом. Вітаю вас, шановні. Дещо із новин надзвичайних для початку. У районі вулиці Київської з'явився нападник. Таку інформацію ми отримали учора телефоном від тамтешньої мешканки. Вона розповіла, що нападник чекає на жінок рано вранці і не так давно до його тенет потрапила її матір. Щоб попередити кременчужанок про небезпеку, дівчина погодилася розповісти ту історію нам на камеру. Щоправда, обличчя своє побажала приховати. Тож усіх представниць слабкої статі закликаємо далі до уваги.
Першого серпня близько четвертої ранку, розповідає дівчина, її мати звичною дорогою йшла на роботу, аж тут зненацька на неї напав молодий чоловік.
Она шла в районе Киевской, сударь, и со стороны Гвардейской молодой человек напал сзади, схватив за шею э, и способом удушения, не знаю, как он прошел этот район, затащил ее в парк. Было физическое насилие, э, так сказать, половой контакт. Его опознать невозможно. Единственное, что я могу сказать, что это очень молодой человек, район, в районе двадцати семи тридцати лет. Он очень хорошо одет, он натягивает футболку на голову, свою футболку.
Дівчина твердить, того ж дня мати звернулася до автозаводського райвідділу міліції.
першого серпня до автозаводського райвідділу звернулася кременчужанка шістдесят п'ятого року народження про те, що по вулиці Київській вона отримала тілесні ушкодження від невідомого чоловіка. По факту відкрито провадження, ведеться слідство, встановлюється особа, що скоїла дане правопорушення. Встановлює всі обставини, в разі необхідності справа перекваліфікується або ж додатково вноситься ще один, ще одна кваліфікація.
Дівчина ж розповідає, що випадок з її матір'ю не єдиний, що трапився у тому районі. За останній місяць було ще два зазіхання на молодих жінок. Знову ж таки у проміжок часу з четвертої до п'ятої години ранку. Говорить, про випадки дізналася, бо ті жінки працюють на тому ж підприємстві, що її матір. Вони так само прямували на роботу, коли шлях їм перекрив невідомий. Щоправда, у обох випадках жінкам таки вдалося втекти.
Он ее хотел схватить за руку, она вырвалась, э, подбежала к сударю, вот, и стала бить в дверь. И охранник был вынужден этого магазина, спасибо ему большое, проводить ее непосредственно к рабочему месту. Еще был случай из другого, тоже из этого предприятия. Я знаю, что было нападение, но оно не распространялось. Был ли физический контакт или это была просто какая-то попытка? Опять же, в районе Киевской она тоже каким-то образом вырвалась, среагировала. Вот. И на этот раз в этом районе есть пожарная часть. Вот. Ее спасло это. Уже не знаю, сколько случаев уже было до этого. Это то, что знаю я, то, что я могу сказать.
Про усе те на камеру дівчина розповіла задля того, аби попередити усіх жінок про небезпеку, яка чатує у районі Київської. Зазначимо, у міліції про ті дві спроби нападу не знали, а тому не беруться говорити, що у місті завівся маніяк. Та правоохоронці закликають жінок не мовчати навіть тоді, коли йде мова тільки про спроби скоєння злочину. Бо чим раніше надійде повідомлення, тим ймовірніше впіймати зловмисника по гарячих слідах.
Міліціянти стурбовані. У Кременчуці останнім часом почастішали випадки телефонних шахрайств. Йдеться про телефонні дзвінки з тривожними повідомленнями на кшталт «З вашим сином сталося нещастя, терміново перерахуйте гроші». Як не потрапити на гачок зловмисників, дивіться далі.
Зазвичай такі фальшиво-тривожні дзвінки надходять уночі або під ранок. Телефонують як на мобільні, так і на стаціонарні телефони. До людей з просоння зі слухавки зачасту доноситься.
Якоби їхня дитина потрапила в біду, знаходиться в міліції, для того, щоб сина визволити з міліції, потрібно внести певну суму. Переведіть на відповідний рахунок або на відповідний номер телефону. Коли третя-четверта година ранку людина відпочиває, крізь сон їй повідомляють інформацію, що дитина в біді. Зрозуміло, як будь-яка матір, як будь-який батько відразу на емоціональному починають розпитувати, що і як. І вже не керуються тим, що перевірити, а керуються сказаним їм в слухавку. І виконують всі вимоги.
Щоб не потрапити у тенета шахраїв, у міліції радять запитувати і запитувати.
Люди, які дзвонять, вони дзвонять з інших міст України і в багатьох випадках починають плутатися в іменах, говорять, що просто син. Коли людина починає задавати багато питань, який син, який, яке його ім'я, хто ви, звідки, вони просто ложать слухавку і більше не перезвонюють.
Кременчуцькі міліціянти говорять, за останні два місяці таких випадків телефонних шахрайств значно побільшало. Два звернення надійшло до правоохоронців тільки за минулий тиждень. Щоправда, в обох випадках жінкам вдалося таки зберегти свої кревні. До речі, вимагали зловмисники не багато, не мало, аж вісім тисяч гривень. Провалились вимагателі якраз на тому, що не вгадали імен тих, за кого просили гроші. Однак у Кременчуці вже багато людей, які таким чином позбулися чималих сум. За усіма фактами відкривається провадження за статтею про шахрайство. Однак поки що жодного разу розкрити злочин, зізнаються наші правоохоронці, не вдавалося. Відомо тільки, що зачасту таким протизаконним промислом грішать ув'язнені.
Дійсно, займаються такою діяльністю громадяни, які знаходяться в місцях позбавлення волі, через інтернет, дивляться, ну, дізнаються телефони і в нічний час турбують Жителів. Даний вид правопорушення тяжко розкриваємо, так як є інтернет-шахрайства, які прості діти, там блокуються карти, блокуються номери і різні області, різні, то є проблема поки що в розкритті.
А відтак головне пам'ятати, нічний дзвінок аж ніяк не привід ділитись власними грішми.
Правоохоронці просять кременчужан допомогти у пошуках викрадачів «Лексусу». Нагадаємо, авто на мільйон «Лексус п'ятсот сімдесят» зник у Кременчуці четвертого серпня. Автівка прямувала з Києва до Дніпропетровської області, а загубилася, коли водій вийшов біля нашого авторинку. Тож правоохоронці Крюкова звертають увагу водіїв, які четвертого серпня з дванадцятої до першої години дня звернули увагу на чорний «Лексус» із транзитними номерними знаками А І дванадцять п'ятдесят сім. Авто могло рухатись вулицями Халаменюка, Київською, шістдесятиріччя Жовтня та територією першого занасипу. Автовласників, які бачили авто, чи то їх відеореєстратор зафіксував даний факт, просять звернутись до Крюківського райвідділу міліції, що по вулиці Приходька, шістдесят дев'ять, чи ж повідомити телефоном до міліції. Міліціянти гарантують конфіденційність та винагороду. Ми продовжуємо. Вже другий рік поспіль мешканці вулиці Київської чекають на обіцяне міськими чиновниками облаштування зупинки громадського транспорту. Нарікають, до кого тільки не звертались. Та що від мера, що від керівництва району поки що одні лише відписки. Вислуховувала обурених наша Альона Івко.
Нагадаємо нашим глядачам, що виїжджати на це місце наша знімальна група змушена вже втретє. Спочатку саме тут, у травні дві тисячі дванадцятого року, ми були свідками жахаючої історії, коли серед білого дня зупинка громадського транспорту просто завалилась на землю. Тоді лише дивом ніхто не постраждав. Місцевим мешканцям влада обіцяла, що відновить зупинку за три дні. Так того і не дочекавшись, громада покликала на допомогу журналістів. Було це у травні цього року, рівно за рік після страшного падіння старої металевої конструкції. Тоді у мешканців на руках був лист від керівника Автозаводського району Володимира Коваленка. У ньому йшлося, ніби у пана Коваленка була особиста зустріч з директором комунального підприємства, що обслуговує міські зупинки «Ринкова площа» Гавриловим О А, під час якої пан Гаврилов запевнив, що роботи з будівництва зупинок, у тому числі і цієї по вулиці Київській, розпочнуться у березні поточного року. За вікном вже далеко не березень, а обіцяна чиновниками зупинка і досі лише на папері. Люди нарікають, намагались вже напряму скаржитись навіть меру, але і те виявилось безрезультатно та бездієво.
Мне не удалось впрямую связаться с мэром. Вот я бы хотела, чтобы во всеуслышание слышал весь Кременчук, какой я поднимаю вопрос. Кто-то, мы ваш вопрос запишем. Вопрос мой записывают.
Это вы когда на эфир позвонили, не удалось?
Когда на эфир звоню, да.
И что?
Я говорю не за себя, а ко мне обращаются все жители микрорайона номер пятнадцать. Хромые, ходящие на палочках, имеют грыжу там несколько на спине. Я лично инвалид второй группы. Я не могу дойти пешком до автозаводской поликлиники.
Та що мер, коли сам нардеп тут облаштуванню зупинки громадського транспорту виявився безсилим. Принаймні так твердить громада.
Перед вибором Шаповалов, Шаповалов писали і заповняли, що ви требуєте, що вам треба, що вам треба, остановку, остановку, все, все таке положення. І де воно? Полтора года нема нічого. Нема нічого і не буде.
Важко стояти тут.
А ви як ви думаєте, легко, як дощ іде і сніг іде під відкритим небом? Я ще можу постояти, а он дивіться, люди які стоять. Легко їм стоять.
Ось пані Антоніна демонструє нам зібрані від обурених місцевих мешканців підписи, на противагу яким останні листи отримані вже від керівництва району. Звертайтесь або ж ні, але районна влада у цій справі безсила, йдеться у офіційних відповідях.
Брыжаха мне пишет, что этим вопросом должен заниматься Гаврилов. Потом второе письмо мне присылает и копию, где он обращается к рынковой площади. Меня возмущает. Я руководитель района и буду обращаться к какому-то предпринимателю. Сделай, будь любезна, остановку. Да для чего ж ты руководитель стоишь? Ну, по моим понятиям, вот если бы я была.
Через певний проміжок часу нарешті надходить до громади і довгоочікувана відповідь від директора комунального підприємства «Ринкова площа», яка пані Антоніну просто приголомшила.
А Гаврилов пишет, самое интересное, что у него даже нет свидетельства на право постійного користування земельной ділянки. Он сейчас занимается оформлением свидетельства. Сколько будет заниматься, я не знаю. Полтора года мы здесь мучаемся. Теперь дальше слушайте. А після отримання свидетельства он будет, начнутся оформляться дозвільні документи на будівництво. Еще два года пройдет. Хорошо, не делай ты, Гаврилов, нам остановку со своим магазином, но поставь нам две лавки, самые простые, из трех досок, даже без спинки. И поставь нам навес, который был, чтобы мы не стояли под этим солнцем, под этим дождем.
Ось так вже другий рік поспіль кременчани не можуть добитися від влади облаштування звичайної зупинки громадського транспорту. Вже другий рік поспіль люди отримують від посадовців лише одні відписки. Та пані Антоніна запевняє, боротися за благоустрій тут буде до останнього і у будь-що подолає чиновницьку байдужість.
На найближчому засіданні виконавчого комітету міської ради планують знову перерозподілити бюджетні кошти. Так, півтора мільйони гривень, які мали піти на капітальний ремонт та обладнання кардіологічного відділення третьої міської лікарні, частково розподілять між першою лікарнею та центром первинної медико-санітарної допомоги номер один. Зокрема, згідно із розподілом пропонується збільшити витрати на оснащення пульмонологічного відділення першої лікарні на суму у вісімдесят сім тисяч, що має дати змогу проводити дослідження функціонального стану легенів. На п'ятсот шістдесят дві тисячі більше грошей прагнуть виділити і на придбання флюородіагностичного комплексу, усе у ту ж першу лікарню. Центру ж медико-санітарної допомоги придбають легкове авто. На ці цілі заплановано шістдесят тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Зміняться фінансові пріоритети і в освітній галузі. Тут на сто сорок п'ять тисяч зменшать видатки на ремонт спортивної зали гімназії номер п'ять, заберуть двісті сорок тисяч гривень, що передбачались на ремонт вікон у загальноосвітній школі номер двадцять вісім, та двісті тисяч, які раніше планували на капітальний ремонт покрівлі у навчально-виробничому комбінаті номер два. Натомість сімсот шість тисяч отримають дошкільні навчальні заклади для відкриття шести додаткових груп, а загальноосвітня школа номер двадцять дев'ять збагатиться на триста дев'яносто вісім тисяч, за які тут замінять вікна та відремонтують фасад. Окрім того, двадцять тисяч гривень віддадуть на створення відділення денного перебування у Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Ну а тим часом наш народний депутат Костянтин Жеваго продовжує багатіти. Так, за інформацією журналу «Фокус», перше півріччя року компанія «Феррекспо», що є підконтрольною нардепу, завершила з прибутком у майже сто двадцять шість мільйонів доларів. Як йдеться у повідомленні «Феррекспо», за перше півріччя компанія збільшила чистий прибуток майже на шість відсотків або ж на сорок три мільйони доларів. Ідемо далі. Із дев'ятнадцятого по двадцять друге серпня школи перевірятимуть школи. Зокрема, готовність до впровадження нового державного стандарту освіти. З цією метою делегації з навчальних закладів вирушать у гості до своїх колег, щоб ознайомитись із загальним санітарно-гігієнічним станом навчального закладу, станом водопостачання, їдалень та харчоблоків, пришкільних територій, організацією охорони, медичного обслуговування та медичних оглядів учнів, створених умов для навчання та відпочинку, технічним та кадровим забезпеченням.
А дитячі майданчики міста врешті мають шанси позбавитись небезпечних елементів. Таких у Крюківському районі визначено сорок один та в Автозаводському шістдесят чотири. Всі їх будуть демонтувати. Власне, ці роботи вже розпочато. За даними У Ж К Г міста, кременчуцькі діти у дворах здебільшого бавляться на конструкціях, зведених ще у шістдесятих-сімдесятих роках минулого сторіччя. Більшість з яких потребує або капітального ремонту, або ж повної заміни. Та це потребують. Отримають же демонтаж, зокрема ті, які перебувають в аварійному стані та несуть загрозу здоров'ю дітей. Загалом же сьогодні на балансі ЖЕПів міста знаходиться близько триста шістдесят дитячих майданчиків і лише п'ятдесят шість з них, які було встановлено за рахунок міського бюджету протягом останніх трьох років, мають відповідні документи і здані в експлуатацію. Сьогодні у стінах міської картинної галереї відбулася презентація творчих робіт німецьких студентів. чотирнадцять днів іноземна делегація з університету Тюбінген має пробути у Кременчуці. Вісім з них вони вже присвятили створенню відображення українських краєвидів. Чим же сподобався Кременчук гостям та що вони малювали, знає Яна Нємченко.
Ці роботи – графіка, живопис та гравюра – відображають краєвиди нашого міста. Художню креативність демонструють студенти з Німеччини разом зі своїм викладачем. Сьогодні тут представлено близько сотні робіт, які вони створювали біля водойм славетного Дніпра. У процесі їх створення автори передали не лише своє бачення природної краси, а й внутрішні відчуття та емоції від Кременчука.
Рисуем вместе, встречаемся. И вот у нас, так сказать, в течение уже нескольких дней были эти мастер-классы, в основном на Днепре, потому что Днепр на них произвел неизгладимое впечатление. Вот, и поэтому мы решили выставить работы, которые они здесь сделали. Некоторые привезли кое-что с собой.
Кременчук співпрацює разом з німецькими художниками, музикантами й письменниками вже вісімнадцять років. Символом міцної співпраці та дружби став журавель, каже координатор цього проекту. До того ж наша землячка, яка нині мешкає в Німеччині, Анна Арламова.
Дружба с э, обществом «Журавель» здесь, а в Германии «Краних». Краних – это значит журавль. И вот э, эти два общества дружат уже много-много лет. И вот эти два журавлика – это наш символ, символ нашей дружбы, и мы их стараемся всегда сохранять и с собой брать на наши импрезы.
Завдяки цій співдружбі наші студенти мають можливість не тільки познайомитися з іноземцями, але й перейняти їх досвід.
Очень интересно, это большой опыт для нас и для их, конечно. Им интересно, мы набираемся опыта, мы учимся новым техникам, новые материалы используются в данной практике. Вот. На следующий год предполагается, что мы поедем к ним.
Да, вот это будет интересная поездка.
Цю дівчину звати Рамона. Вона одна з гостей, володіє російською, бо пропрацювала рік у Москві. Малювання для неї всього лише хобі, але це не завадило їй вперше написати портрет. Портрет кременчуцького хлопця.
Его зовут Вова. Это для меня новый сюжет, но мне очень нравилось. И поэтому это для меня очень особенная работа. Я э, в первый раз э, делала эм, портрет кого-нибудь.
Свої творчі доробки сьогодні вперше тут презентували не лише німецькі художники, а й директор міського палацу культури. Сергій Ситник запевняє, режисер повинен вміти малювати. Ці малюнки та карикатури не все його надбання, навіть не краще з кращого, говорить директор Ем Пе Ка.
Я рисовать давным-давно бросил. Я рад тому предложению, которое сделали э, мне гости наши, поучаствовать в сегодняшней выставке. Они были в гостях у нас во дворце. Поскольку режиссер должен уметь рисовать, видеть все это в пространстве, э, здесь представлены наброски э, декораций спектакля «Москва-петушки». Ну, это ранний период, поскольку еще двадцать два года ставил этот спектакль. Акварелью, которые остались, все остальные тоже э, разбрелись где, где в России, даже и также в Германии есть. Может быть, даже и не лучше, поскольку только сегодня с утра залез на чердак, выбрал, что под руку попалось. И
Гості з Німеччини не лише показали свої роботи, але й побачили в картинній галереї спадщину, яку залишив нам після своєї смерті кременчуцький художник Шалва Корідзе.
Я б хотів півтори години приділити часу, щоб поговорити про виставку, яка знаходиться навколо нас. Вона неповторна.
Тож ми сподіваємось, це не остання виставка німецьких художників у нашому місті. Тим паче, що наші студенти вже незабаром і себе покажуть на німецькій землі.
До речі, кременчужанам покажуть карикатури, малюнки відомих українських художників та прочитають лекцію про євроінтеграцію. Усе це в рамках вуличного Євроуніверситету. Захід відбудеться двадцять третього серпня у сквері Жовтневому. Ілюстрації європейського життя вже були представлені у Києві, Одесі, Дніпропетровську та Вінниці. Черга за Кременчуком. Це була остання інформація нашого випуску від сьогодні, восьмого серпня. Тепер разом будемо підсумовувати вже увесь тиждень. Чекатиму вас ввечері суботи із програмою «День за днем», що вийде в ефір о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Тим часом телефонуйте нам і розповідайте новини, а те, що не встигли подивитись під час ефіру, шукайте у мережі інтернет. Тепер там усі наші новинні випуски, адреса, за якою їх можна відшукати, у вас на екрані. Далі прогноз погоди від Юлії Лавренко. Дочекайтесь, хай щастить!
Вітаю в ефірі прогноз погоди. дев'ятого серпня вшановується пам'ять великомученика Пантелеймона. Наші пращури помітили, якщо птахи перестають співати, незабаром буде негода. А тепер звернімося до прогнозів синоптичних. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни завтра протягом дня триматиметься ясна погода, опадів не буде тут до плюс тридцяти трьох. У північних областях також ясно і без опадів. На стовпчику термометра близько тридцяти градусів тепла. На півдні країни, а саме в Одесі, триматиметься змінна хмарність, але дощу не буде, максимально плюс тридцять два. На сході, а саме в Луганську, завтра хмарно з проясненнями, вдень без опадів до плюс двадцяти семи. Мережа спеціалізованих магазинів «Аквабуд» – професійний підбір фільтрів для питної води в квартири та будинки, пом'якшувачі та знезалізувачі. З двадцятого липня до першого вересня знижки на фільтри до п'ятнадцяти відсотків. І саме час дізнатися про погоду у містах. Тож у Полтаві завтра зранку і вдень триматиметься ясна погода, опадів не буде. Температура повітря становитиме вісімнадцять-двадцять сім градусів тепла. У Харкові завтра впродовж дня буде хмарно з проясненнями, але опадів не передбачають. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Якщо ти не знаєш, у чому таємниця жіночої чарівності, зайди до магазину «Скарлет». Ніжна, витончена та спокуслива білизна, купальники та домашній одяг від провідних європейських брендів за доступною ціною. Магазин «Скарлет» – твій секрет привабливості. І повернімося до погоди. У столиці завтра протягом дня має бути чисте небо, дощ не прогнозують. Температура повітря сягне позначок плюс дев'ятнадцять та плюс двадцять дев'ять. І тепер час дізнатися про погоду в нашому місті на день завтрашній та на вихідні. дев'ятого серпня мешканцям Кременчука слід очікувати ясну погоду. Без опадів температура коливатиметься в межах позначок плюс двадцять два, плюс двадцять дев'ять, вітер північно-східний три-чотири метри на секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Тепер про погоду на вихідні. У суботу триматиметься змінна хмарність, плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять вісім, такі позначки мають бути на термометрі. У неділю залишатиметься хмарна з проясненнями погода, але опадів не буде. На термометрі побачимо позначки від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми. А я нагадаю, відтепер газету «Програма Плюс» можна читати і в інтернеті за адресою, яку ви бачите на своїх екранах. А в продажу у газетних кіосках та поштових відділеннях уже з'явився черговий її номер. Повз журналістів не проходить жодна міська подія. На сторінках «Програми Плюс», однієї з найбільш інформативних газет нашого міста, а також на сайті газети читайте.
Виключно через електронну чергу можна буде записатися до дитсадочку з початком нового навчального року. Держінспекція у Полтавській області продовжить ревізію фінансово-господарської діяльності ка пе «Кременчуцьке тролейбусне управління». З вересня документи на соцдопомогу братиме пошта. Журналістські організації називають дії мера щодо візиту незаконними. Голова Ліги ка ве ен «Талант» Дмитро Зубов розповів те, чого ви ще не знали про улюблену гру мільйонів. Юні кременчуцькі програмісти дісталися й до Австралії. Про що мріє кременчуцька молодь? Приватизацію малосімейок знову пригальмовують. Штрафи за перевищення швидкості скоро платитимуть і водії-крутелики. На автошляхах планують запровадити фотофіксацію порушень правил дорожнього руху. Чому кредит на побутову техніку раптом став більшим? До водія-учасника резонансного Д Т П суд приїздив у лікарню. Про це та інше, також новини культури та спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програма ефірного та кабельного телебачення із анонсами кращих фільмів. Суперкросворд – усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика. Тож купуйте та читайте програму «Плюс» – найбільш інформативну газету нашого міста. Таку інформацію читайте на шпальтах свіжого примірника газети. Бажаю вам сонячного настрою і добрих вихідних. У мене вся інформація на сьогодні. У студії була Юлія Лавренко. До зустрічі в ефірі.